Виконуємо номер 187 із підручника «Алгебра 7» та номер 3.29 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Одна сторона трикутника на 9 см менша від другої і вдвічі менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 105 см. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо найменшу сторону змінною х. Тоді одна сторона трикутника на 9 см менша від другої, отже, друга сторона буде х додати 9 см. І вдвічі менше від третьої, тоді третя буде вдвічі більша від першої. І буде 2х сантиметрів. Ну, а периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Приступаємо до виконання. Позначимо найменшу сторону трикутника змінною х. Позначимо найменшу сторону трикутника змінною х. Тоді друга сторона буде х додати 9 сантиметрів, а третя 2х сантиметрів. Периметр трикутника х додати х додати 9 додати 2х сантиметрів, що за умовою складає 105 сантиметрів. Маємо рівняння.
І наше рівняння х додати х додати 9 додати 2х дорівнює 105. Ну, а тепер розв'яжемо наше рівняння. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак плюс, і зводимо подібні доданки. Х додати х – це буде 2х, да ще 2х маємо 4х. 9 перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримали 4х дорівнює 96. Тепер поділимо на 4. Отримаємо 24. Отже, найменша сторона трикутника 24 сантиметри. Тоді друга 24 додати 9, 33 сантиметри, а третя 24 помножити на 2, 48 сантиметрів. Записуємо відповідь. 24 сантиметри, 33 сантиметри і 48 сантиметрів. Номер 187 із підручника «Алгебра 7» та 3.29 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.